Шумлять верби в кінці греблі, шо я й насадила, нема мого миленького, шо я й полюбила.
Вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео ми з вами будемо говорити про портрети в наївному мистецтві. А ви знали, що не лише європейські аристократи мали змогу замовляти собі портрети, а й наші звичайні українські селяни? Цікаво? Тоді слухайте. У цьому відео мова йтиме про найвідоміших українських портретистів, які є представниками наївного мистецтва, тобто це люди, які не мали професійної освіти, зокрема художньої освіти. І один з найвідоміших представників це є Панас Ярмоленко. Народився він на Переяславщині у селі Мала Каратуль. Народився він у 1886 році. Чим же він займався? Працював у колгоспі. Коли почалася Перша світова війна, то він був фельдшером, бо зберігся його автопортрет, я десь його додам, і на руці у нього була пов'язка з хрестом. А ще він працював у Переяславі вчителем малювання та художником у клубі. Жив він в Переяславі та у селах на Переяславщині. Чим займався? Малював портрети простих селян ось на замовлення. Цих портретів збереглося досить багато і у хорошому стані. Яким же чином про нього дізналися? Чи чули ви про музей Івана Гончара? Ще є й сайт цього музею. Так ось, від цього музею працівники, серед яких був і сам Іван Гончар, і працівниця Галина Щепак, я ось виписала її прізвище, бо читала її статтю, звідки ось і дізналася всю цю інформацію, вони поїхали до села, щоб забрати скриню. Напередодні вони ось про це домовилися. Приїхали вони туди забирати скриню. Скриня була, але, на жаль, вона була трохи в гіршому стані, чим їм описували.
І ще що хочу додати, що речі працівники музею не просто забирали, вони їх купували. Це дуже приємно. Бо в якийсь момент радянська влада змогла наскільки обезцінити все наше народне, що просто ці ось речі або скупували за безцінь, якісь перекупи, або ще й представники радянської влади, я знаю, про Дукачі, зокрема, інформацію, що їх просто як металолом купували, хоча це срібло. Або ось просто викидали якось, або використовували так ось в побуті, як вже якісь ганчірки. І працівники музею все це купували. Потім вони засмучені, бо скриня була ось не такою, як їм би хотілося. Вони пішли просто селом говорити з місцевими мешканцями і познайомилися з однією жінкою. В цієї жінки було дуже багато речей, які вона продала. А вже коли вони йшли, то жінка їх погукала, говорить, а портретами ви не цікавитеся? Та, звичайно ж, вони цікавилися. І їм до рук потрапив портрет Панаса Ярмоленка. Ось звідки вони і дізналися про цього представника наївного мистецтва. Потім дізналися, що він народився в селі ось Мала Каратуль, там мешкав в різних селах на Переяславщині. І я так думаю, що він там мешкав, бо, можливо, їздив просто малювати портрети, і щоб не повертатися додому, там ось де він в цей період мешкав, наприклад, в Переяславі, то просто це був якийсь сезонний його підробіток, він і заробляв гроші, і задовольняв потреби бажаючих, і власну свою потребу творити, потребу найголовнішу для кожної творчої особистості. І тому в багатьох місцях жив. Так, що відомо про його особисте життя? Він одружився, була в нього дружина Уляна. Я знайшла інформацію, що ось на цьому найвідомішому портреті, який часто використовують без зазначення авторського права, і я його також бачила, але я не знала, що автором цього портрету є саме Панас Ярмоленко. Знайшла інформацію, що на ньому зображена його дружина Уляна. Наскільки це правда, не знаю. А ще дуже багато збереглося, ну не дуже багато, але ще збереглися його портрети, автопортрети і портрети їх родини. У них було двоє доньок – Галина та Якелина. Про Якелину далі розповім. Так.
Якелина, чим же вона займалася? За спогадами їх онуки, яку розшукали працівники музею Людмила Догодько. Людмила Догодько, вона розповіла, що і сама Якелина малювала. Спочатку вона домальовувала за батьком якісь деталі на картинах та фарбувала рами, а потім вона вже створювала власні портрети, я їх також ось додам, покажу вам, але вона їх чомусь не підписувала. Кого ж малював? Різних селян малював ось в народному вбранні, в міському вбранні. І ще особливістю його картин було те, що дівчата на них тримали квіти. Ось так. Це було дуже мило і дуже гарно. Ось на портретах на різних часто зображали на фоні будинків або вилаштовували дуже цікаву композицію, щоб ось портрет виглядав яскравіше. А ще, що мене вразило, те, що люди одягнені дуже святково, дуже пишно. Мені здається, що, мабуть, вони одягали на себе найцінніше, найкраще з свого гардеробу, щоб показати, які вони є чудові. Ще я так здогадувалася, і це ось підтвердилося в статтях, що передувало оцим портретам мистецтво фотографії. Воно було дуже поширене, фотографували в салонах, і мені здається, що митці трохи надихалися цими портретами. Але коли збиралася записувати відео, прасувала одяг і думала, а чому селяни просто не фотографувалися, а замовляли портрети? І які ж відповіді я знайшла? Найперше те, що, можливо, портрети були для них доступніші на той момент, бо це треба було їхати в місто, можливо, це й коштувало більше. Це перше. По-друге, зручніше він приходив до них додому, можливо, він навіть і жив, і ночував у них. По-третє, селяни, ось взагалі ось українці любили все яскраве. Ну, пригадую свою бабусю, вона ось також дуже полюбляла такі ось квіти різні, щось таке яскраве-яскраве. І мені здається, ці ось портрети – це ті самі кольорові фото. Тому вони їх так і любили. Працівники музею Івана Гончара знайшли дуже багато картин Панаса Ярмоленка у музеї в Переяславі, у фондах. Я також була в музеї в Переяславі досить давно, бачила різні роботи, але робіт Панаса Ярмоленка я точно не бачила. Я вже тоді почала малювати. Шкода, що вони знаходяться в фондах, можливо, вже їх зараз дістали, але мені дуже, мабуть, би хотілося побачити, ну, на той момент, якби я побачила, я думаю, це б сприяло б моєму творчому розвитку, моїм творчим якимсь переосмисленням. І найпродуктивніший період творчості Панаса Ярмоленка я виписала для вас 1932-1945 рік. Це якраз ось той період, який датується по портретах і який визначили працівники музею. Тепер розкажу ось про нашого полтавського з Миргорода. Звали його Григорій Ксьонз. Малював він ось найпродуктивніший його період – це 1930-1940 роки. Мав він одну фізичну ваду, яку він не чув, перехворів в дитинстві. Але те, що я з його біографії дізналася, що він був дотичний до постійно якихось творчих ось людей, ремісників, шкіл якихось. І він постійно з ними співпрацював і вже потім ось створював, малював портрети. Практично все життя прожив він у Миргороді. Коли створював портрети, я так зрозуміла, що він мандрував селами і жив у тих людей, яким створював портрети. Доживав останні дні він у Лохвицькому будинку престарілих і десь там і похований. Яким же чином світ дізнався про Григорія Ксьонза? Ось. Про Панаса Ярмоленка світ дізнався завдяки Івану Гончару, а про Григорія Ксьонза світ дізнався завдяки Кіму Скалацькому. Це директор Полтавської галереї. Він також ось мандрував селами і відшукував, що ж такого цінного збереглося серед майстрів, представників наївного мистецтва, і він також не одне ім'я відкрив. Я також, захопившись портретами, спочатку це були ось просто портрети, так, дівчинка з котиком, але потім мені захотілося створити портрети дівчат. Це ось не конкретно чиїсь портрети. Мені б, до речі, дуже хотілося побачити фотографії спочатку тих людей, ну, можливо, у музеї і збереглося це. Ось фотографії тих людей, яких малював або Панас Ярмоленко, або Григорій Ксьонз. Так, і я ось, надихаючись портретами, вирішила створити свої портрети. Зобразила я їх на склі. Ось один портрет, а ось другий портрет. Ось такі ось дівчата.
Я попідкладала фольгу ось і тут, і тут. Тут трошечки фольга сповзла, треба поправити. Так, а тут ось також пододавала фольгу. Що сказати, один такий момент. Я вам зараз поназивала ось імена, конкретні імена, яких відкрили, ну, можна сказати так, яких ось дослідили. Але я була нещодавно у етнографічній збірці «Древо» на Полтавщині, і на вікні там стояв фрагмент, бо там ось видно, що воно, мабуть, просто або частина зіпсувалася, або розкололася на ДВП, намальований був портрет жінки, ось дуже гарно, майстерно намальований. І те, що збереглося, його завели в раму, здається, ось під склом. Відповідно, те, що не було цих ось кутиків, авторство його навіть встановити неможливо зараз. Але портрет є дуже гарним і майстерно намальованим, на що я звернула увагу. Тому цих ось представників і взагалі серед наївного мистецтва дуже багато робіт, ось автор невідомий. Але я розумію, що цих майстрів було дуже-дуже багато. І портрети були майстерно намальовані, але, на жаль, до нас не дійшли усі імена. Так, з вами була Аліна Конотоп. Зустрінемося у новому відео. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, лишайте коментар і до нових зустрічей.
Шумлять верби в кінці греблі, шо я й насадила, нема мого миленького, шо я й полюбила.
Если ты счастлив, прекратишь шалить?